Так, друзі, а тепер ось догрілося моє молоко до 42 градусів. І я вносю фермент. Тепер хорошенько вимішаємо і будемо чекати, поки стане згусток. Він швидко встає. Зараз по всьому молочку вимішаємо, вимішаємо. Так. Остановимо молоко, щоб воно не крутилося, бо тоді будуть віхрі. Так воно і встане кольє віхрями. А цього не треба нам. Нам треба, щоб було все добре, щоб кольє було гарне. Так, все. І залишаємо у спокої. Термометр тут нам уже не буде потрібен. Зараз ми його помиємо, бо в другому етапі нам нужен буде термометр, коли вже непосредственно будемо робити рулети. Там нужно буде тоді воду гріти мінімум до 70 градусів. І більше, щоб 80 молочко не було, бо тоді буде сильно плавитися і розтікатися прямо в руках те сирне тісто. 70-80 найбільше. Це як уже робити рулети. От. Зараз я прикрию молочко кришечкою. І все. І хай воно стоїть, поки стане згусток. Згусток зараз стане дуже швидко, я вам вже розповідала. Бо кислоту лимонну ми ж додавали і додали кислотності такої, як нам треба. І згусток стає дуже швидко. Так, а поки ми поставимо нашу конструкцію, отака я вам вже показувала. У мене отаке відьорко з дирочками на дні. Тут я зробила, це саме перша моя відьорка, в якому я от кидала творог. От. І отака підставочка в мене з мікроволновки. Я ставлю в мойку, щоб не ставити на саму мойку, зверху ставлю оце відьорка. Тоді ложу туди тканину. От. Зараз я її причіплю, щоб вона не впала у нас. Отак ось. Ой, не попала. Отак. Дивлюся, десь ще така штучка в мене повинна бути. Ну ладно, в мене є більша. В мене є більша отака. О. І все.
І тканина наша нікуди тепер не дінеться. Ставлю в мойку. Як стане кольє, я його поріжу і буду откидати сюди на ткань. А тоді стече сироватка масово. І я положу в миску, поставлю на дно, поставлю якусь цю тарілочку і поставлю в холодильник. От, а після обіду буду робити рулети. А зараз, як я откину творог, мені треба побігти на нижній город, нарвати перцю солодкого, бо в мене вже закінчився тут. Я ж вчора це ж робила аджику. Ось. І накопати трохи моркви. Бо геть немає в мене вже декілька днів моркви. Я оце виручав мене болгарський красний перець. І суп варила, і все давав мені колір у суп. А так, ну як ти звариш без моркви суп? Ну, не знаю, як ви, а я не люблю. Мені хочеться, щоб він був жовтенький. Можна, звісно, цю положити, як її забуваю, куркуму. Ну, але, знаєте, воно буде не те. Морковки немає, а так мене виручав перець <laughs> болгарський красний. От, а це я піду, хочу нарвати перцю, бо я хочу робити кетчуп. Кетчуп, бо в мене собрані помідори, вони вже починають портитися. Треба їх перебрати і зробити ще кетчупу, ще порцію. Ні, ще дві я хотіла зробити. Дві порції тільки сразу. Освободиться ось у мене от сиру каструлька, і я в ній, в цій більшій каструльці буду робити. Так що, друзі, такі справи. Працюємо далі, <laughs> як завжди. Так, друзі, ну ось і прийшов час різати нам зерно. Попробую я оцим ножом довгеньким. Бо чоловік приніс кавун, та ми з ним тільки що невеличкий такий і з'їли на двох. Та кажу, мені ж уже треба робити. Ця точка. Так. Зараз попробую впоперек. Треба розрізати хорошенько, тому що нам треба, щоб воно хорошо відсідилося.
Так. І тепер ми його переставлю туди, до мойки, і буду нарізати, і будемо відсіжувати. Ось. Нема як мені опустити, бо у мене ж заряджається телефон. Так, ставлю все сюди на мойку я і потім вам покажу, як воно виглядатиме. Так що такі, друзі, справи. Хіба що, може, далі попробую поставити. Буде видніше. О, о. Ось, бачите, згусток уже. І ми його відкидаємо. Так, хай трошки стече, бо все не влазить сразу. Так. Потихеньку ще додаємо по мірі стікання. А зараз я це вилью в ковшик. Я думаю, воно поміститься вже в нас. От, і все. Поставлю, поки воно буде стікати, я збігаю по перець і по моркву на той город. Сходю до бабусі, бо вона мене чекає там. Так, вже стікає. Зараз я все туди помістю і побіжу. І воно тоді основна маса стече, я ж вам казала, і поставлю під пресик, положу тарілочку зверху, невеличкий такий пресик, і поставлю в миску, в холодильник. І воно в холодильнику ще більше уплотниться. От і все. От. Все вмістилося, тоді прибіжу, помию каструлю, помию все посуду після цього. Все, хай воно собі стікає.
Так, це можна вже прибрати. Зараз накрию. Можна так приподняти. Воно дужче воно стече. <laughs> Отак, все. Хай воно лежить. Зараз положу тарілочку. І хай воно під грузом стікає. Ну, добре, друзі, а я побігла на той город. Подивіться, яких красавців я принесла з нижнього городу. Красота зараз буде нам на обід. Ну, а це я нарізала, мелю помідори на кетчуп, ось вже намолотила. І буду далі продовжувати. Друзі, забула ж вам зняти ось, вже дозакриваю кетчуп. Дві порції зробила. Довго, звісно, з ним, особливо чистити часник, ну, але чистити. Але я все зробила, я все справилась, я молодець. Ну, ось і підійшло время в мене вже до сиру. Ось я розрізала на пластини сирне тісто. Зараз буду різати на кубики. А тоді буду робити рулетики в гарячій воді. Так, друзі, ну ось у мене 65 градусів вже вода. Отака конструкція в мене, каструля, всередині дуршлаг з водою. Приготовила спеції, паприка, чесничок, паприка копчена, обична, бо копченої мало. І ці, базилік. І оце нарізаний вже на кучки в мене лежить. 6 кучок, тут 4, тут 2. І зараз я буду робити сир. Але я відключусь, тому що ну, я буду в перчатках. Ось я приготувала перчатки ті, що під низ, і ті, що зверху резинові. Все, друзі. Потім покажу, що я зробила. Друзі, ось мої рулетики 4 з паприкою, з чесником, з базиліком. А два рулета я зробила солодких з шоколадною начинкою, з какао присипала. Це я зробила на пробу своїм внучкам. Приїдуть на день народження до дідушки і скуштують таких рулетиків, і ми покуштуємо заразом. Це таке я придумала. Друзі, добрий придобрий вечір. Чесно вам признаюся, що сьогодні я заморилася, дуже заморилася. Еле сижу, це з вами балакаю. Покупалася. От.
Та й зараз буду лягати відпочивати. Нема моїх сил. Я сьогодні геть погано спала ніч. Так мені було плохо. Я там казала вам в начале відео, не буду повторюватися. От. Напрасно я сьогодні не капнула собі під язик. Мені дочка привезла. Оце ж камера зеркалить, я вам показую, але цей, наоборот воно все показує, бо це фронтальна камера. Треба переключатися. В общем, от такий мелаксонін. Може, хто теж такий приймає на ніч. Воно капається під язик, такі капельки, і сприяє засинанню. То якщо я сьогодні не буду нормально засинати, то капну собі під язик. Я щось вчора геть забула за нього, чесно вам скажу. І щось так мені було не дуже. Я і читала, що магнітні бурі сильно великі. Оце 2 дні, сьогодні і завтра. Чи вчора і сьогодні. Ну, в общем, оці дні. Мабуть, вчора і сьогодні, бо мені було дуже плохо вчора. От. Сьогодні багато дуже я поробила роботи. Зранку це ж сиром тим сирне тісто робила, а всі роботи ж з корову доїти, і їсти їй готувати. Ніхто ж не відміняв, і собі треба ж їсти щось наготувати. В общем, кручусь, верчусь, як білка в колесі. Ви знаєте, друзі, в мене таке чувство, що хтось включив время, і воно летить оце отако, і не успіваєш счуватися, як воно біжить. І оце робота за роботою, робота за роботою, як заведений, неначе хтось завів тебе отакого, як ото куклу раніше заводили на ключик, там, чи якусь іграшку, і так тебе завів хтось, і ти оце працюєш, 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 а потім к вечору вже чувствуєш, що вже сили тебе покидають, в общем, починає все кругом боліти. Оце якось у мене таке. Оце вже все. Не хочу нічого з тими помідорами робити. У мене вже немає сил. Сьогодні я закрила. Це з двойної порції щось у мене вийшло аж 11,5 півлітрових баночок кетчупу. Ну все, шабаш. Попереді 4 закрила і сьогодні 11 закрила, це буде 15. От. Дам дітям трохи, бо я сьогодні робила не гострий, між лагідним і шашличним отакий. Смачненький, бо півбаночки осталося не закритого, поставила в холодильник. Даже сьогодні, друзі, ввечері, оце я прийшла від корови, чоловік попереді пив чай, і я нагріла чаю, <laughs> попила чаю Так що, друзі, <laughs> нарушила я свою дієту, ну нічого, нічого. Я можу так собі дозволити день там чи колись два, а тоді знову далі продовжувати пізно так не їсти. Ну, сьогодні я дуже виморилася. Мені просто захотілося, а чого? Того, що я лягла відпочивати, і геть трошки я відпочила, бо я до відпочинку, до обіду намолола помідор половину, і треба було вставати, робити кетчуп, тому що мені ще ж сир продовжувати робити цей, ну, заготовку то я зробила, а рулети самі в гарячій воді розмінати і качати тоді треба ж було. І, в общем, я оце ж бігом, галопом зварила той кетчуп, помила каструлі, там все, і бігом давай зробила, вже було 20 минут восьмого, чоловік пішов по корову в 7 годин, і він вже пригнав корову, а я почала робити сир. Думаю, я вспіну покрутити ті рулети до того, як доїти. І я вспіла. Я отож зробила два рулета на пробу солодких, побачу, чи добре буде, чи сподобається моїм внучкам. Ну, так я собі придумала і так зробила. <laughs> В общем, сама собі щось та й придумаю. Ну, в общем, друзі, отакі справи. А тоді ж, значить, я ходила до сусіда, ще там він нам віддає трошки зеленої кукурузки, вона в нього, ну, така невеличка і зелена ще стоїть. В общем, я трошки пішла нарубала, поки чоловік чистив у корови. Ну, в общем, все ми поробили, управилися. Та й слава тебе, Господі, подоїла. Я ж вам кажу, прийшла, <laughs> накормила кекса ще, бо було гаряче. От. І все позакривали. І я прийшла, почаювала, тоді посиділа трохи з дочкою побалакала. Ми завжди це утром ми всегда созванюємося, ну, та серед дня то, ну, там, само собою, і ввечері ми з нею все оббалакуємо, що було за день. От, і тоді я вже пішла покупалася, і оце ж прийшла, та й до вас, думаю, треба ж мені побалакати та й закінчити сьогоднішнє відео. Не знаю, яке воно там буде по довжині, що я там знімала. Зараз поставлю на конвертацію, от, смонтирую. Так що, друзі, і поставлю, хай грузиться в YouTube. А вам бажаю всього самого найлучшого. Дякую вам за такі прекрасні коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Я на всі коментарі стараюся відповісти. А якщо я не відповідаю, то ставлю завжди сердечко. От, що я всі ваші коментарі читаю. Всі. Сьогодні, звісно, я, по-моєму, там нема мені запитань. Ну, я ще передивлюся. Якщо є запитання, то я завтра вам відповім на ваші запитання. От.
Мамі написала, щоб вона мені сфотографувала свої вироби, але не знаю, чи прийшла вона, чи ні. Так що, друзі, отак. Хотілося б мені, звісно, її всі вироби, щоб були сфотографіровані і щоб я їх всіх бачила. Дуже хотілося, дуже гарні вона повишивала картини. От. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре. Всім дякую, до побачення. Надіюся, що до завтра, що завтра для нас настане і ми знову з вами зустрінемося. На добраніч усім. Хто не підписаний, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, коментуйте, дивіться рекламу. Це продвігає мій канал. Це дає мені трошечки-трошечки заробити. Там писав один, що заробляю гроші, що бачу, те й співаю. Друзі, ну чесно вам скажу, з такою кількістю підписчиків і просмотрів я дуже-дуже мало заробляю. От. І ще ж, що вам хочу сказати, що треба заробити 100 доларів, аж тоді можна тільки вивести ці гроші. А ці 100 доларів <laughs> з таким количеством я буду заробляти, ну, півгоду, то це точно. Так що такі заробітки великі. Звісно, у кого мільйонні там канали, підписчики, коментарі, то понятно, що вони там заробляють бабло. <laughs> А ми такі оце ж маленькі, простенькі. Ну нічого, я не за гроші з вами. Я дуже рада, що ви в мене є. От. І всім-всім дякую. До побачення, до завтра. Пока-пока. Друзья, снова будет две части, потому что сюда не пускает больше, чем 20 кадров. А у меня за сегодня снято больше, чем 20 кадров. Так что будет опять две части.